Вітаю всіх на каналі. Непланове відео. Робив шип-паз. Такі дощечки невеличкі на вісімнадцять міліметрів. Такою пазовою фрезою на два ножі на шість міліметрів. Помітив такий ефект, як наче вже закінчуються щітки. Хоча, думаю, як то рановато, начебто фрезер відпрацював не скільки, щоб в нього щітки злизались. Вийняв щітки, одна щітка підгорівша, інша ціла. Почав тягти таку блакитно-синю іскру, і при роботі з'явився смород підпаленого якоря. А також іноді взагалі пропадає контакт, поки не допоможе якоюсь паличкою крутнути якорь. Ось зараз вмикаю, воно не працює взагалі. Теж не хоче. Так що піде фрезер в ремонт. Якраз подивимось, що мені на це скажуть. І центр Dnipro-M. Бо якось ні разу я ще не зіштовхувався з цим. Здав фрезера в ремонт. Прийшов в точку продажі, приніс все як має бути, запаковано в коробку, гарантійні талони, чеки. Фрезер витягнули з коробка, сказали, все забирати не потрібно, назвав тільки мобільний телефон. Отримав акт прийому передачі інструменту через три або чотири дні, не пам'ятаю. Прийшла смс на телефон, що ваш інструмент готовий, можете прийти забирати. Прийшов забирати інструмент, отак він виглядав. І отакий акт виконаних робіт. Що саме мені виконали? То написали, що змінили ротор, підшипник змінили один, підшипник змінили другий, втулку підшипника змінили, замінили щітки, зробили діагностику, почистили Після ремонту і заміна якоря. За ремонт з мене нічого не взяли, нічого мені не сказали, ні слова про те, що я там щось не так з ним робив, чи щось там, нічого не запитували. Просто прийняли, поремонтували, віддали. Зараз увімкнемо його, послухаємо. Працює він як новий, думаю. Як бачимо, працює. Зараз спробуємо увімкнути його під навантаженням. Що можна сказати, працює як новий. Звісно, мені сподобався сервіс. Ще раз повторюсь, ніхто мене нічого не запитував, що там я ним робив, як я його використовував, чи моя вина, чи не моя. Прийняли, зробили, віддали. Оце я розумію сервіс. Після такого сервісу хочеться ще раз завітати в магазин і придбати собі ще якийсь інструмент. Тож дякую Дніпро-М за інструмент і за сервіс.